Повернути з-за кордону українських чоловіків і надати їм бронювання. Таку пропозицію озвучив міністр національної єдності України Олексій Чернишов. Зараз він перебуває з офіційним візитом у Польщі, де є проактивна українська громада. Для них незабаром створять Unity Hub для кращої комунікації з Києвом. Міністр наголосив, повертати додому силою нікого не будуть, рішення має бути добровільним, та все ж запропонував чоловікам роботу на оборонних підприємствах із бронюванням від потенційної мобілізації. Водночас він підтвердив, що чоловіки переважно мають захищати Україну у цей момент.
У нас дефіцит професіоналів, у нас дефіцит спеціалістів. І більшість з них Україна готова бронювати від військової служби. І саме для того ми плануємо розгорнути так звані центри е, вакансій чи джоб-центри. Впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть, вони хочуть надати користь, якщо він не готовий е, е, продовжувати свій шлях в, по військовому напряму, він може запропонувати себе як фахівець, як професіонал, і для того діє певний механізм, його треба просто використовувати.